14-й Юрій Гринчук, 37-й Ярослав Пірінський, 10-й капітан Олексій Яворський, 31-й номер Олександр Карбула, номер 6 Володимир Панімаскин і 4-й номер Віктор Шевченко, головний тренер АС Артем Аніскін. І також зі стартом цієї зустрічі. Давайте після цієї атаки для Чернові з м'ячем у центрі. У межах одного матчу вирішуватиметься, хто ітиме далі до пізніх раундів, але є таке певне нововведення, по-моєму, те, що Григорій Комар пасує до центру, Валентин Матвійчук перехоплює цю передачу. Зараз момент, удар не забиває Unknown Sporting. Дмитро Цеплюк. Ну, скільки ще треба настворювати номінальним господарям, щоб нарешті партнера для Назара Петросяна створював Матвійчук. Спершу неподалік центра поля, перехоплюючи м'яча, йдучи чужою половиною і виходить. Карбула. Комар. В один дотик Карбула. Перехоплює ДРНК м'яча. Чернов. Можливо, знову момент для команди Романа Петросяна. Правіша скидка і простріл! Влітає! Влітає, друзі, м'яч у ворота Unknown Sporting. Для такого собі. Назар Петросян випередив Яворського і просувається ДРНК до чужої штрафної площі. Вступає у захисні дії. Пірінський зараз у Чернова. Він технічно над голкіпером м'яча підсікає. Ми маємо 2-0. Ми маємо 2-0. Юрієм Гринчуком. Іде він на Колочавіна 1 в 1 і не обіграє його. Момент і реф фіксуватиме, друзі, те, що затримує Гринчук свого суперника після втрати м'яча. Юрій Гринчук іде на це порушення правил. Жовтий для 14-го номера на штрафному майданчику. Гринчук удар. Кипріянов на місці. Карбула підхоплює м'яча Валентин Матвійчук. Атака від ДРНК. Карбула перед п'ятіркою. І Матвійчук змістився з правої удар.
Валентин Кривенко повернув м'яча, номер 6. І, власне, Валентин Кривенко – це саме той гравець, який і розпоряджався м'ячем ДЦК Unknown Sporting 2-0. Карбула і йде ближче до центру. Кидає для Гринчука. Блокує Матвійчук і вже був на м'ячі, але недовго обікрадає суперник. Триває ця атака, удар у ближнє добивання. Не забито! Оплення в центрі. Кунцевич. Ні, не стартує. Кунцевич не за боротьбу Гринчук. Ас забирає на чужі половини поля. Шевченко посунувся на двох опонентів, втратив м'яча, дивиться на рефа після втрати 3 в 2. Кунцевич роздивляється. Кунцевич. Кунцевич! Бачили момент із зумом, то другий тайм у нас розпочинається, як підмічаємо, із того, що на голову арбітра ллються апеляції за всю його кар'єру. А також другий тайм у нас розпочинається із швидкого голу. Голу нарешті від Unknown Sport. В цій боротьбі 24-й номер раз. 25-та хвилина. По фолах наразі вже 3 ДРНК і один фол у Unknown Sporting. Атака від АС. Момент буде. Момент буде. І партія та становить. Ось так, друзі, рівно за 5 хвилин зі стартом другої половини. Знімає головою Григорій Комар. Далі Пірінський правим краєм. Запуск точний. Віктор Шевченко. Шевченко розвертається обличчям до чужих воріт. Віктор низом. Відбиває Шевченко і десь там трохи зачепив рукою обличчя Серафима Єфіменка. Гра відновлюється після того епізоду. Пробиває зараз Віктор Шевченко. І продовжує тримати м'яча. Ось тут з лівої. І вирішує нарешті момент в цьому матчі Віктор Шевченко. Для АС, друзі, чергова з м'ячем. Праворуч пас. Родіон Кеворков. Гринчук. Гринчук центром. Пройшов пас. Карбула. Шанс для Родіона. І не переграв. Гринчук. Його чіпляє суперник.
І вже 4 фоли у ДРНК. Це та ж середина тайму другого. Комар у чужій штрафній площі. Далі падіння відбувається гравця Unknown Sporting. Голкіпер Олександр Кімпріянов. Подивимося. І Шевченко над воротами м'яча здіймає, друзі, із цього підтримка Віктора Шевченка при намаганні розвивати зустрічну атаку. Небезпечно. Небезпечну потенційну контратаку. 6 фолів у ДРНК і дабл пенальті. Григорій Комар виконує. Григорій Комар не забиває. Назар Петросян віддає передачу Кипріянов і Кунцевич. Далі Колочавін. На ньому Шевченко. Колочавін зміщується, відпасовує небезпечно. І удар, гол! Гол! Чернов! Удари. Перший від Шевченка. Ти шур! А в серію пенальті Чернов, і він забиває. ДРНК виходить вперед після. Комар, Комар, Комар. Гол. Від Комара гол, рахунок в серії зрівняно. ДРНК. Кунцевич, Кунцевич! Близьким зараз був голкіпер, мало не взяв цей удар. Може все вирішитися. Гринчук. Юрій Гринчук. Ох, від стійки. Ох, на тонкого, але гол. Комар стає в рамку універсальний гравець. Матвійчук. ДРНК виходить, друзі, до 1/8 фіналу. Перший матч Кубка і вже певна сенсація має місце.